Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой, не вмію, хоч заплач. <laughs>
Всі рядком ставайте, діти. Катя, Таня, Дмитрик, Рита. 2 і 3, 4, 5. Треба вас порахувати. Петрику, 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 та зупинись, не пустуй і схаменись. Гам і галас там, де ти. Час до розуму прийти.
Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав рах та рах. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно. Перевертом на руках.
За що ти Петю П'яточкин за коси смикав наточку, розбив їдальні лампочку, зірвав оцю картину? Напевно, в цьому хлопчику, як у пухнастім зайчику, захована незвична стрибуча пружина.